Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. До нас сьогодні гість поспішає. Він багато чого знає. Кап, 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 пісеньку співає. Своєю пісенькою всіх розвеселяє.
Добрий день, дітки! Мене звати Капітошка. Прийшов я до вас не з пустими руками. Погляньте, яке відерце я приніс. Як ви думаєте, що у відерці? Капітошка, ми думаємо, що в відерці водичка. Так, правильно, це водичка. А чи знаєте ви, дітки, якою буває водичка? Ну що ж, Капітошка, давай ми познайомимо діток наших із властивостями води. Вода рідка, її можна наливати, переливати. Водичка прозора і не має кольору. Давайте ми зараз з вами перевіримо це. Покладемо ложку у склянку з водою і у склянку з молоком. У склянці з водою ложку видно, тому що вода прозора. А от у склянці з молоком ложку не видно, тому що молоко яке, малята? Так, молодці, молоко біле. Дітки, ми сказали з вами, що водичка буває рідкою, а ще вона буває твердою. Дітки, що на картинці? Так, це лід. Вода замерзає, перетворюється на лід і тоді стає твердою. А який лід на дотик? Правильно, він холодний. Якщо ми опустимо лід у склянку з водою, і водичка стане теж якою? Так, вона стане холодною, як лід. А якщо водичку нагріти, вона стане якою? Так, вона стане теплою. А тепер, дітки, давайте пограємо у гру, для чого потрібна вода. Для чого потрібна вода? Так, водою вмиваються, у воді купаються, з води мама готує їжу. Що ще роблять з водою дітки? Водою миють посуд, перуть одяг.
Щоб гарно росли квіти, треба що робити? Розумнички, квіти треба поливати водою. Дітки, а ще у чистій прозорій воді живуть рибки в акваріумі. Та от тільки в акваріумі немає камінців, і тому рибкам незатишно і незручно. Дітки, давайте розглянемо, які бувають камінці. Камінці бувають білого кольору, сірого кольору, різнокольорові, великі, маленькі, круглі. Тож, дітки, давайте ми виліпимо камінці для акваріума. Але спочатку підготуємо наші ручки. Рибки в акваріумі живуть, вверх-вниз вони пливуть. По команді 1, 2, 3 випускають бульбашки і кружляють, веселяться і хвостиком ворушать. Ось наші пальчики вже й готові для роботи. Для роботи нам потрібна дощечка, кольоровий пластилін та ось такий акваріум, який вам допоможуть зробити батьки. Беремо пластилін, відщіпуємо від нього шматочки, ось так, і скочуємо в кульку. Робимо кульки різного кольору, великі, маленькі. Ось такі камінці в нас вийшли. Тепер беремо наш акваріум, наші камінці прикладаємо та притискаємо пальчиком.
Дітки, погляньте, який гарний акваріум у нас вийшов. Спробуйте і ви так. Дітки, тепер ви знаєте, що водичка буває рідкою та твердою, прозорою, гарячою або холодною. До побачення, дітки!